Здорово, guys. Нарешті ми дочекалися оновлення до першого сезону. Ось подивіться, як атмосферненько стало. Динамічна погода. Це шик блеск. Ля. А ось і гусець. Забрався він на міст суїцидників. Я балдею. Взагалі. Це оновлення, це щось. Пишіть у коментарях, що вам цікаво з цього оновлення, мапи або, може, нові пушки. Запишемо вам геймплей. Дякую новим підписникам, що завітали до каналу. І будемо рухатись разом. Ля, як оружка намакає. Взагалі, я прям кайфую з цього всього. А далі в нас каточка з ножем. Не перемикай. Непоганий спаун у нас. Центр карти плюс ботик є поруч. І декілька ящиків. Тут бо гранатку ще знайти, або молік. Джекпот. Гранатка є. Треба ще забрати гану цього ботика. Стрибок віри. Ха. О, бронька добра. Ай, падлюка. Вибив нам ногу. Треба йти в кемп. Можливо, там знайдеться хірургічний набір. Це дуже рідкий шанс, але можливо.
Добре, ми пігулочок взяли трошки. Ну це єдиний шанс зараз на пігулках когось вбити з хірургічним набором. Бо шкандибати через всю карту, то на одній нозі і без пігулок це буде жахливо. Ми як ходяча мішень. Можливо, тут знайдемо трупчик. Будемо падальщиками. Ух ти! Як я це не помітив. Якийсь нубець. Новий ігрок. Взагалі, з першим сезоном я дивлю цей зріс інтерес до гри. Це круто. Приємна катка. Шоломчик який ніякий. Що хірургії нема чи що? Fucking hell. О, пігулочки є. Це добре. А ось і хірургія. Nice. О, що за бронік тут? Третій. Підійде. Щось занадто тихо тут. Зазвичай хоча б з ботами стріляється. Опа. Це з чого він? Ля як не шива. Це В С С? Чи М П п'ять? Прокинути гранатку спробувати? Ай, не долетіла трохи. Що ти там лутаєш? Ти граната не змутила? Що там граната в'їбала поруч? Лутаємо.
Заникаємось трошки. Можливо, напарника його побачимо. Ахаха! Ось вони тут і лутали. Ля. Лежить. Лежить. З глушничком ес ка ес. Підійде. Ну щось нікого не чути, ніхто не біжить. Ладно, що нам ні- нема чого втрачати. Go, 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 go. Уля-ля! Ем двадцять чотири, йо-майо. ем пе п'ять все-таки було. Що тут цікавого? Все все візьмем. Так наче стріляли в порцу, і в нього є кент. Але чого він нікуди не йде? Що ти там налутав? Порожній магазин. Ось цю половинчатий доповним. Водичка. Ну, таке все. Так. Треба забрати з ес ка ес-ки обі... обвеси. Наче ніхто не пікає, але ж, блядь, така гра, що десь щілинку знайдуть. Всього що. Ніхуя. Знайдуть якусь шпаринку і не тебе замочать, поки ти там відчиняєш цей інвентар. Де ця ес ка ес-ка? <laughs> Думав, я її скинув. А ні. А ні. Це заберемо. <clears throat> Ось що нас, все, що нас цікавить. Nice, nice, nice. Тут щось було? О, тут трошки луту залишилось.
А тут ніхера. Ерунда. Хлам. Розгруз тільки можна взяти, в принципі. Бісквіт. Добре. Що, можна йти на вихід? Ля, яка гарна. Ось така каточка вийшла з ножем. Дякую, guys, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І не забувайте про коментарі. Пишіть, що вам цікаво в першому сезоні. Будемо знімати. Всім па-па!